Вітаю! В Конгресі Сполучених Штатів вимагають реакцію від Байдена і просять зібрати секретний брифінг для того, щоб проговорити участь північно-корейських солдатів у війні проти України. Ну і депутати кажуть, що це червона лінія, на яку не реагувати не можна. Міністерство закордонних справ Франції говорить, що участь північно-корейських солдатів – це підвищення ставок і вихід війни на зовсім, зовсім інший рівень. Нагадаю, що саме французька сторона обіцяла дати своїх солдатів. Поки що бачимо тільки північнокорейців, французів не бачимо. Давайте все це проаналізуємо, тим більше почнемо з прекрасної новини, як в Росії говорить завод «Кремній». Підпишіться на цей YouTube канал, нас атакують російські боти, зараз дуже сильно понижують видачу, тому ваша підписка допоможе нам почувати себе краще, щоб більше прекрасних українців могли бачити ці відео. Ми тут боремося з російською пропагандою. Порекомендуйте своїм друзям, а також прошу зробити донат. Збираємо на 3 дрони «Рубаки», які полетять по російських НПЗ. Половину суми збираємо ми з вами, половину закладуть від себе виробники. А ГУР знищить ці трикляті НПЗ. 3 дрони, один точно доходить до цілі, тим більше реби Росії вони обходять за допомогою штучного інтелекту. Тому підпишіться, зробіть донат, а ми з вами починаємо. Ну, почнемо з найприємнішого. В Росії публікують відео атаки безпілотників на завод «Кремній» у російському Брянську, який використовують у військовій промисловості. Продукцію «Кремній Л» використовують, крім іншого, в військовій промисловості, наприклад, при створенні систем ППО «Панцир» і ракетних комплексів «Іскандер». Влада Росії вночі заявила, що горить горище нежитлової будівлі, а пожежники оперативно ліквідують пожежу. Вранці додала, що один із безпілотників врізався в нежитлову будівлю і загорання не допущено. Потім телеграм-канал типу Астри, передає УП, <laughs> почали публікувати відео, де там просто дика-дика пожежа. Ну і місцеві жителі підтверджують атаку на завод. Ну а знаєте російських місцевих жителів, то фотографій там більш ніж достатньо. За даними каналу, Кремній Л – це один із найбільших виробників мікроелектроніки в Росії. 94% продукції підприємства в 2017 році було випущено на потреби російської армії. Тепер ці потреби мінімізовано. Але головна тема, яку я хотів з вами проговорити, це те, що в Сполучених Штатах голова комітету з розвідки Палати представників пан Майк Тернер вимагає від Білого дому негайного брифінгу на тлі повідомлень про те, що війська Північної Кореї можуть брати участь у бойових діях проти України на боці Російської Федерації.
За словами депутата, залучення північно-корейських військ до участі в війні проти України має стати червоною лінією. Він написав листа, в якому зазначає, що дані про війська КНДР в Україні є тривожним і свідчать про надзвичайну ескалацію конфлікту. Північно-корейські війська, які атакують Україну з російської території або вступають на українську територію, повинні бути тією самою лінією для Сполучених Штатів і НАТО. Ваша адміністрація повинна зробити це абсолютно чітко і неоднозначно, пише Тернер до Байдена. Він також заявив про необхідність скликати брифінг секретний в Комітеті з питань розвідки Палати представників щодо можливого залучення північнокорейців в Україні. Керівник Головного управління розвідки України Кирило Буданов раніше сказав, що близько 11 тисяч піхотинців з КНДР можуть залучити у війну в листопаді. Потім у нас з'явилося підтвердження про те, що є 12 500, які зараз екіпіровуються, отримують зброю і будуть вирушати в Україну. Сполучені Штати зараз, їхні військові, використовують дані розвідки і хочуть отримати фактологічні підтвердження присутності цих покидьків на території України. Далі, що йде? Глава МЗС Франції каже, що його звати Жан-Ноель Барро, сказав, що якщо військові КНДР справді почнуть брати участь у війні РФ проти України на боці Росії, це є серйозним розвитком подій, проте одночасно свідчить про великі труднощі для самої Росії. Барро каже, що якщо інформацію про майбутнє залучення військових Північної Кореї в війні проти України поруч з росіянами підтвердиться, це не буде цілковитою несподіванкою, оскільки КНДР вже давно надає певну підтримку. Наголосив, що це стало би дуже серйозним розвитком подій, оскільки це виводить війну на новий масштаб. Водночас додає, це одночасно говорить про труднощі Росії, але знову ж таки французи часто люблять підняти планку, а потім самим її не витримувати. Першу обіцяють перед Олімпіадою військових, Путін лякається, їде в Корею, привозить корейців, а потім французи кажуть, ого, це підвищить масштаб, і це така дуже серйозна лінія. Розумієте, це трошки несерйозна позиція Заходу. Чого боїться Захід? Захід боїться реально глобального конфлікту, що війна може перекинутись в тому числі на Азію. Південна Корея, я вам сьогодні говорив, повинна дякувати Україні і слати всі хаймарси, які заказували в них інші країни, щоб ми більше били цих північнокорейців, росіян і решту диктатур тільки для того, щоб в них їх не було.
Зараз ми бачимо, що в Путіна, так, є проблеми, але знову ж таки Росія <laughs> більше за Північну Корею в рази. Це спеціальна ескалація конфлікту. Питання до союзників і партнерів. А що ми на цю ескалацію відповімо? Тому страх глобальної війни – це добре, але страх допомоги Україні – це в мільйон раз гірше. Ну от, що зараз повинні робити західні країни? Вони повинні чітко дати допомогу Україні, причому не співзмірну, щоб Путін зрозумів, що він в замкнутому колі. Також може бути страх Заходу, що це не просто Північна Корея, це що їх сюди підкидає Китай. Ось цей страх, вони не знають, що із ним робити. Ну, корейці зіграють ще злий жарт із Путіним, тому що якщо твій партнер такий товстий, 40-річний хлопчисько, от, тому що чоловіком його назвати достатньо складно, це безвідповідальна людина, яка перепригнула кілька щаблів розвитку і чисто династійно отримала цю посаду, любить бавитися не то атомними ракетами, не то курити в дитячому садочку перед дітьми реальними, так? Ну, от, це не найкраща компанія, коли ти зібрався на світову війну. Як його там Трамп називав? Рокетмен. Розумієте, коли ви оточили себе рокетменами і всередині Кремля, і зовнішніми партнерами, все рівно це зіграє з тобою жарт. Тому що обставитись дебілами і думати, що ти серед них самий розумний, ну так, серед них так. Але це не факт, що ти самий розумний у світі. Тому зараз ми побачимо, що Путін точно допуститься помилки з цими північно-корейськими військами, але зараз нам треба підігрівати відповідь Заходу, щоб вона була дійсно відповіддю, а не просто таким тихим мовчанням, да, підняли червоні лінії. Потрібна реальна відповідь, бажано в вигляді зброї, набоїв, грошей та потужної дипломатичної підтримки. Бо, скажу теж, але це треба сказати, <laughs> бо якщо введуть ще одні санкції проти Північної Кореї, ми помремо з осміху. Тому що Північна Корея живе під санкціями все життя. І це буде дуже велике знущання над самим іменем Заходу. Ось тут треба діяти, причому діяти достатньо серйозно. Нам треба казати деяким західним партнерам, які не можуть нашкребти грошей, кажуть, у нас грошей немає, Франція, Німеччина казала, добре, не треба грошей, давайте солдатів. Гроші ми знайдемо, візьмемо в борг, неважливо. Давайте солдатів своїх. Російські партнери їм, корейці північні, дають солдатів. Давайте ви солдатів. Ви кажете, грошей нема. Ну окей, з кожним буває. Гроші були, гроші будуть, зараз грошей нема. Нормально. Давайте солдатів, люди у вас є. Розумієте, ось так треба змінювати діалог інколи в комунікації з Заходом. Так, солдатів вони не дадуть, але тоді дуже швидко з'являться гроші.
Це вся, друзі, інформація. Напишіть в коментарях, якою буде відповідь Байдена. Ось це дуже цікаво зрозуміти. Давайте поділимось думками один одного. Ну, я думаю, що відповідь Байдена теж не забариться, потім ми її проаналізуємо, але зараз ось по цьому новому фрагменту війни дійсно певна ескалація для нас не є критичною, але це можливість її використати собі на користь, отримавши значно більше ресурсу, ніж той, який нам можуть дати. Ось така, друзі, інформація. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат. Ми добиваємо, ну, не повних 200 тисяч, десь 150. Це прекрасна цифра, яку ми швидко і легко можемо здолати, а з нового тижня вже почати новий збір. Потужний, класний, всі деталі я вам розповім пізніше. Давайте зараз закриємо рубаки, тим більше, що виробники закладають половину. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!